Mirage, volez pour les places dans ton coração, dans tes mirages, le vent dans ta voix parle, avec les vagues de tes yeux nagent, le vois sur mon visage, sinon t'as mes larmes. Oh. Dans tes grands faits, je suis, je suis là, là, là,
Павутинка лопапейс. Починаємо з самого легкого набору петель. Для початку нам потрібно всього три петлі, а набираємо хитрим способом дві петлі.
le vois sur mon visage.
Якщо нам потрібно набрати простих три петлі, нам потрібно на одну спицю зробити три оберти. І відміряємо цей хвостик. Коротку частину нитки ми розташовуємо ближче до себе, а робочу нитку від себе. Першу петлю ми формуємо таким способом, що у нас на спиці одразу формуються дві петлі. І нам залишилося зробити ще одну петлю. Третю. Дуже зручні в даному випадку для формування горловини з трьох петель це кругові спиці. Так як ми постійно будемо в'язати справа наліво і переносити постійно три петлі на ліву спицю. Першу петлю, точніше з неї, ми будемо формувати додаткову петлю, яка в нас піде на горловину. А з лівої сторони у нас будуть петлі корду. Так як петлі у нас в айкорді будуть перекручені, тому нахил формування лицьових петель буде ліворуч. Отже, в першому ряді ми просто пров'язуємо всі три петлі лицьовими петлями. Переносимо їх на ліву спицю і починаємо формувати додаткові петлі, які в нас будуть залишатися тільки на правій спиці. Кожна наша петля лицьова має праву дужку, ліву дужку. Тому спочатку ми будемо пров'язувати лицьову петлю за праву дужку або за задню дужку, а потім, не знімаючи петлі з лівої спиці, пров'язуємо передню або ліву дужку. Таким чином ми з однієї петлі з її дужечок будемо формувати дві лицьових петлі. І з сформованих двох петель права буде у нас йти на горловину, а ліва буде приймати участь надалі у формуванні корду. Це дуже зручний спосіб формування горловини в паутинках і взагалі в легких виробах в'язаних, тому що ви одразу формуєте необхідну кількість для горловини петель. Ми трохи пров'яжемо корд і сформуємо із хвостика ще одну додаткову петлю, яка у нас пройде крізь корд. Вона у нас буде для замикання корду в коло.
Формуємо цю додаткову петлю для замикання корду в коло. Нам потрібно таким чином набрати сто петель. І та остання, яку ми сформували додатково, вона нам замкне коло. Ми набираємо кожні десять петель для горловини і відмічаємо, відміряємо їх маркером таким зручним. Коли в мене не було таких зручних маркерів, я відміряла їх простими ниточками на п'ять сантиметрів. Тобто всі сто петель я потім автоматично поділю на десять рівних частин. По-перше, цей спосіб дуже зручний для того, щоб не збитися при наборі необхідної кількості петель. Ви рахуєте десятками. Ви бачите, яку кількість ви вже набрали, де у вас середина буде. Ну, взагалі, ви не заплутаєтеся, не зіб'єтеся. Тобто, технологічно, яку б конструкцію ви далі не в'язали, буде це реглан або лопапейс, у вас вже поділена горловина на частини. З'єднання петель в коло. Так як в колі остання петля у нас має хвостик, то в принципі, в принципі, ми можемо останню петлю перекинути на першу і просто її затягнути, як в класичному варіанті замикання в коло петель. Ну, я зробила трохи по-іншому. Я пров'язала оцю останню петлю з першої, яку ми сформували, разом робочою ниткою. Але залишила хвостик. Кожен ряд, перша петля у нас буде пров'язана з цим хвостиком. Ми просто хвостик будемо накладати поверх петлі на себе і пров'язувати її лицьовою петлею. Таким чином ми заховаємо хвостик, і в нас буде охайний край. Коли ми пров'язали коло, перший ряд у нас буде перекрученими петлями. Лицьові, але трохи перекручені. Зшивання корду. Нам потрібно взяти цей кінчик нитки, протягти його в вушко голочки і зшити. Зшиваємо ці три петлі. Запам'ятаємо, що зліва з середини петлі ми витягуємо ниточку і потім праворуч з'єднуємо дужки сусідніх петель. Ми їх прошиваємо. А потім повертаємося ліворуч до тієї петлі, з якої в нас голочка вийшла. Тобто, з якої вийшла, в ту і зайшла. Це стосується ліворуч сторони, а праворуч ми просто будемо з'єднувати сусідні петлі, тобто зшивати їх дужки сусідні. Другий ряд в нас будуть прості звичайні петлі, тобто ми пров'язуємо за праву дужку петлі лицьові петлі. Тобто ми пров'язуємо перший ряд перекрученими лицьовими петлями, потім другий ряд ми пров'язуємо звичайними лицьовими петлями за праву дужку петлі. Далі ми формуємо росток. Після того, як ми його сформуємо, ми пров'яжемо ще два ряди звичайними лицьовими петлями.
Росток. Росток зробила поворотніми рядами на вісім частин, дві залишила попереду. Росток у в'язаному виробі – це спеціальна частина спинки, яка в'яжеться додатковими рядами, щоб задня частина горловини була вищою за передню. Це дозволяє виробу краще сідати по фігурі, особливо в плечах і шиї. Ось із сформованих ста петель ми маємо десять рівних частин. Ось вони. І починаємо формувати росток. Почнемо ми з першої частини, вона у нас буде позаду. Хоча ви можете зробити її попереду, наприклад, і потім заховати її під е, брендований лейбл. Що це таке? Це бірка або етикетка, на якій зазначено назву вашого бренду, логотип або інша фірмова інформація. Отже, починаємо пров'язувати першу частину. Ми пров'язуємо її, доходимо до першого маркеру і пров'язуємо першу петлю за нею. Так як ми в'яжемо лицьовими петлями, то першу петлю ми пров'яжемо лицевою петлею, і вона в нас буде поворотня. Для цього нам потрібно її спочатку пров'язати, потім натягнути робочу ниточку в протилежному напрямку, формуючи такі собі, ну, форму ікса або літери N, підтягнути, натягнути її, потім розвернути полотно і в'язати в протилежному напрямку. Ось ми перекидаємо той маркер і в'яжемо вже виворітними петлями в виворітному ряді. Дійшли до тієї точки, з якої ми почали, ми її помітили подвійним маркером, щоб не загубитися, і будемо робити розгортання, тобто поворотну петлю І будемо в'язати вже лицьовий ряд. Але коли ми пров'яжемо лицьові петлі, ось ми робимо поворотну петлю, натягнула на себе ниточку, перекинула маркер і в'яжу лицьовими петлями до маркеру. Так як ми той маркер вже сформували в ньому поворотну петлю, вона у нас нібито подвійна. Нам потрібно буде її просто правильно пров'язати, в залежності від того, лицьова вона або виворітна. Лицьову, хоп, з нахилом вправо, нібито через серденько пронизую спицю і пров'язую її звичайною лицевою петлею. Далі всі петлі йдуть знов лицьові, так ми доходимо до маркеру. Після маркеру ми робимо лицьову поворотну петлю, розгортаємо полотно і в'яжемо виворітний ряд, всі петлі виворітні. Тобто, дивіться, у вас е, будуть йти петлі або виворітні в виворітному ряді, або лицьові в лицьовому ряді. Якщо ви дійшли до поворотної петлі, вона у вас виглядає ніби буквочка Х, ніби буквочка Н, тобто вона така подвійна. Якщо вона у вас лицьова, нитка за роботою, за спицею, і ви з нахилом вправо пров'язуєте її подвійну, як звичайну лицьову петлю. І далі у вас будуть йти знов лицьові петлі до наступного маркеру. І ось в наступному маркері ви наступну петлю робите поворотню, розвертаєте полотно і в'яжете вже в виворітному ряді. Доходите до поворотної петлі, якщо вона виворітна, нитка перед роботою, з позаду ви протягуєте всередину подвійної петлі спицю і витягуєте ниточку, формуючи виворітну петлю. Ось вона. Далі в'яжемо всі петлі виворітні до наступного маркеру, і наступна петля після нього в нас буде поворотна. Тобто пров'язуємо її виворітною, підтягуємо ниточку, перекидаємо її на іншу сторону, підтягуємо, розгортаємо полотно і в'яжемо таким чином до наступ, наступної поворотної петлі. Тобто по десяткам. Якщо ви дійшли до поворотної петлі, вона у вас подвійна. Ви її пров'язуєте, далі пров'язуєте ще деяку кількість петель, після якої йде маркер, а після цього маркера у вас йде поворотня петля. Це дуже легко.
Тобто ви пров'язуєте поворотніми рядами вісім частин.
Коли ви пров'язали всі частини вісім, дійшли до середини, у вас будуть дві частини попереду. Ми їх не пров'язуємо. І нам потрібно буде просто продовжити наше коло. І тепер всі ряди ми будемо в'язати по колу. Спочатку в третьому ряді ми теж в'яжемо всі петлі лицьові, пров'язуємо наші поворотні петлі подвійні. І четвертий, вже останній для горловини ряд, в якому теж всі петлі лицьові.
Ми сформували горловину, ми сформували росток, і тепер ми можемо спокійно перейти до кокетки.